У нас у гостях сьогодні Андрій Мельничук, військовослужбовець Збройних сил України, один із засновників Федерації баскетболу Вінницької області. Будь ласка, пане Андрію, вам слово.
Слава Україні! Дуже приємно сьогодні знаходитись тут, бачити таку гарну, напружену, але таку бойову гру. Дякую Федерації за запрошення. Дякую всім спортсменам, що ви виклалися, показали сьогодні своє, свою майстерність. Дуже приємно тут перебувати. Трішки хвилююся. Ось, дуже приємно бачити те, що в такий тяжкий час є така змога вам грати в гру, баскетбол. Я, я, я теж з самого дитинства займався нею. Сьогодні тяжкий час. Ми робимо свою роботу, боронимо Україну, а у вас своя робота – займатися спортом, розвиватися. Хочу вам всім побажати перемог, кожного дня ставати кращим, адже ви наше майбутнє, і від, від вас буде залежати те, якою буде Україна. Бажаю вам успіхів, миру, здоров'я і всього найкращого. Слава Україні!
Дозвольте надати слово директору Д Ю С Ш «Колос» Барської міської ради Голодюку Олегу Леонідовичу.
Перше, щоб сказати те, що хочу, хотів би сказати, що я сьогодні в якійсь мірі перебував теж на передовій, <laughs> тому що дуже важкий матч відсудив і, чесно кажучи, вже давно не було такої суддівської практики. Але, повірте мені, сьогодні виграли всі. Сьогодні ви показали найвищий рівень майстерності. Як одна команда, так і друга, і всі присутні команди показали дух команди. Кожен гравець віддав максимальні сили для перемоги своєї команди. І повірте, хто сьогодні перший чи третій, це не важливо. Важливо те, що ви гартуєте себе як молоді люди до майбутнього дорослого життя. Ви станете справжніми мужчинами, справжніми людьми, які будуть будувати нашу вільну, незалежну Україну. Ви саме ті люди, заради кого сьогодні на передовій наші хлопці та дівчата боронять нашу країну. Я вдячний сьогодні безмежно усім, хто взяв участь в цьому турнірі.
І також нашому спонсору товариства «Краєвид Поділля» Пугі Григорію Михайловичу. Наш спонсор сказав, що готовий підтримати цей турнір, розвивати його, збільшувати кількість команд і робити ще сюрпризи приємні для кожного з гравців. Того на майбутнє, я думаю, що наші зустрічі тільки розпочинаються. Ми з великою задоволенням перебували у місті Балта і знаємо, що ви так само з великою радістю приїжджаєте до нас. Ми дуже з відкритим серцем завжди вас чекаємо. Спасибі величезне вашим тренерам. Спасибі величезне батькам, батьки вам. Низький вам всім уклін за те, що ви гартуєте наше майбутнє покоління. Саме з такими молодими людьми може бути гарне майбутнє в нашій країні. А воно буде обов'язково після нашої перемоги. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. А завзяття праця щира свого це докаже, ще ся волі в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж народами.